Вітаю, друзі! Ніжна запіканка з сиром та гарбузом – дуже смачний та корисний десерт. Ідеально на сніданок. Не секрет, що гарбуз – найкорисніший продукт, який стане чудовим помічником людям на дієті або тим, хто просто стежить за своїм здоров'ям. Тож сьогодні в нас сирно-гарбузова запіканка. Для сирного шару в ємкості змішуємо кисломолочний сир 400 г, яйця 2 штуки, цукор 3 столові ложки, ванільний цукор 1 чайна ложка, сметана 100 г. Збиваємо масу блендером. Для гарбузової маси змішуємо гарбузове пюре 400 г. Відео приготування гарбузового пюре є на моєму каналі за посиланням в описі рецепту. Цукор 2 столові ложки, яйця 2 штуки, кукурудзяний крохмаль 2 столові ложки, манка 2 столові ложки, апельсиновий сік 1 столова ложка, цедра одного апельсина. Натираємо тільки поверхневий шар, не чіпаючи білий, інакше цедра буде гірчити. Все ретельно перемішуємо. Поєднання апельсину та гарбуза дивовижне і додає неймовірний цитрусовий аромат та смак. Форму для випікання беріть ту, яка вам найзручніша. Форму змащуємо рослинною олією. Починаємо викладати шари, чергуючи один з одним. Перший шар сирний, потім гарбузовий шар, потім знову сирний і так далі. Друзі, як завжди нагадую вам про вашу активність, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Останнім викладаємо сирний шар. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо 40-50 хвилин при 180 градусах за Цельсієм. Крім користі та відмінного поєднання гарбуза з сиром, запіканка за цим рецептом ще й дуже приваблива на вигляд, особливо у розрізі. Така запіканка подобається дорослим та дітям, навіть тим, хто не любить гарбуз. Так що сміливо готуйте, це просто швидко та смачно. Смачних вам сніданків! З вами була Marie Cooking.